Доброго ранку, діти! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. А займатися ми з вами будемо в компанії ось цих чудових, бачите, лісовичків. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Молодці. Зверніть увагу, хто тут у нас. Ой, які червоненькі, гарненькі. Ой, це ж вірно, мухомори. Але ж ви знаєте, мухомори – це отруйні гриби. Рвати їх, збирати ні-ні-ні, не можна. Можна тільки милуватись, а також фотографувати. Але сьогодні ми будемо займатись разом з ними і почнемо так, з розпіванки. Традиційно будемо вітатись під музику. Сіли рівнесенько, вдихнули носиками, почали. Я співаю, ви мені відповідаєте. Тим паче, що ви дуже добре знаєте цю розспіванку. Нам зустрітися вже час, ви мені відповідайте. Рада я вітати вас. Ми співати будемо? Будемо. Слухати ми будемо? Звісно, будемо. Будемо ми грати, імпровізувати. Будемо, будемо, будемо. Будемо, будемо, будемо. Ось так поплескаємо самі собі. Сьогодні ми з вами підемо до садочку. Так, музично-ритмічна гра, де попрацюють наші ручки, пальчики, звісно, ротик, який буде промовляти. Але для початку давайте цю руханочку вивчимо. Просто промовимо разом зі мною слова, а також допоможемо собі рухами. Готові? Сіли рівнесенько. Наші ручки – це не просто ручки. Ось вони ніжки. Готові? Починаємо. Діти у садок пішли. Ось такі гарнесенькі дії. І там фрукти знайшли. Так, так, подивились, скільки їх. Потягнулись.
Позривали і у кошики складали. Молодці. А в саду ростуть черешеньки, горішки, груші, персики та виноград. І все це разом фруктовий сад. Молодці! Ось ми з вами і потренувались. Звернули увагу, які ж були там фрукти та ягоди. Разом повторимо: черешеньки, груші, горішки, персики та виноград. Молодці! Давайте будемо проспівувати цю музичну руханку. Увага, на одній нотці. Яка ж то нотка? Послухайте уважно. Вушка нагострили. Молодці. А тепер зробимо. Діти у садок пішли і там фрукти знайшли, потягнулись, позривали і у кошик поскладали, а в саду ростуть черешеньки, горішки, персики та груші, а також виноград. І все це разом фруктовий сад. Ось такі експериментатори. Ми сьогодні давайте спробуємо ще раз пограти в цю музичну ритмічну гру, але візьмемо нотку іншу, вищу. Вдихнули носиками. Спробуємо. Приготували, вдихнули, промовляємо. Діти у садок пішли і там фрукти знайшли, потягнулись, позривали і у кошик поскладали, а в саду ростуть черешеньки, грушки, горішки, персики, виноград, все це разом фруктовий сад. А ось, дітки, ще одна музично-ритмічна гра, але з атрибутами. Давайте ми разом з вами розберемо, що тут в мене на столі. Ось гарненькі шишечки. Так. А це горішки. А це кольорові ложки. Будемо грати. Як же будемо грати? Промовляю я спочатку віршик для вас, показую, а потім ви разом зі мною. Тож спочатку будемо варити борщик із шишечок з ведмедиком. Увага!
Ось ведмедик в лісі жив. З шишок борщик він варив, потім страву куштував. Не солоний борщик, діти, треба борщик посолити. Ось так. А тепер, дітки, спробуємо зварити борщик з горішків. Хто ж його варить, такий борщик? Звісно, білочка. Ось ложки поклали, промовляємо. Ось у лісі білочка жила, з горішків борщик варила. Страву ложкою мішала, потім страву куштувала. Не солоний борщик, діти, треба борщик посолити. А тепер, діти, ми спробуємо зробити цю вправу, звісно, взявши ось цю нотку. Вона вам дуже добре знайома. Вдихнули носиками. Запам'ятали? А тепер спробуємо. Ось ведмедик в лісі жив, з шишок борщик він варив, борщик ложкою мішав, страву потім куштував. Несолоний борщик, діти, треба борщик посолити. Добре, а тепер візьмемо ось цю нотку і зробимо вправу борщик з горішків. М-м-м. Молодці, починаємо. Ось у лісі білочка жила, з горішків борщик варила. Борщик ложкою мішала, потім борщик куштувала. Несолоний борщик, діти, треба страву посолити. Ось так. А тепер прийшов час прощатись. Традиційна пісенька. Сміється сонечко до нас, та нам уже прощатись час. До побачення, до побачення. Отже, ми сьогодні з вами молодці. Нашим лісовичкам та нашим мухоморчикам сподобалось. На сьогодні відпочивайте. До нових зустрічей!